Чого вам треба? Ми прийшли в кіно. Розпочати сканування. Збіг із італійським брейнротом нуль відсотків. Вам відмовлено. Вхід виключно для брейнротів. Геть звідси. Я головний охоронник. Привіт. Ой, мало не забула. Наші квиточки. Два квитки. А де другий глядач? Це мій малюк. О, такий пупсик. Уті-путі. О, дитинко, я ж просила не жбурляти м'ячики. Моє око. Маєш нічогенький удар. О, ні, сталося непорозуміння. Проходьте. Приємного перегляду. Дякую красно. Ото вже ці діточки. Сюзі, чи ти це бачила? О, так. Кінозал із брейнротами. Рею, маю план. Ходімо. Кого тут маєте? Привіт, ми з малюком прийшли в кіно. Я пані Сахур. Чи він справді дерево? Привіт.
Everyone, just look at me. Such runs and style you've never.
Рею, ні, благаю. Будь ласочка, не треба. Все, ми вже йдемо. А це хто?
Bobrito bandito, Bobby non fare il bandito. Bobrito bandito, Bobby non fare
Я брейнрот, і я хочу пройти в кіно. Стеж за капелюхом.
Lo stato mafioso ragiona a colpi di martello.
Тра-та-та-та-та-та-та-та-та. То й що? Куди стріляємо? Леле, мій автомат здувся. Все марно. Перепрошую. Іди геть.
Чао. Вона просто неймовірна. Ось мій квиток.
Nope. Nope.
А вже ж, так, хвилинку. Дихання свіже. Чудово. Що ти тут собі дозволяєш, га? Я дам тому раду. Лишенько, помилка сталася. Я що? Я нічого не роблю. О, ні, капучино скипів. Справи кепські. Вони обидві ліві. А ні, спокійно. Це можна виправити. Перепрошую, я еспресона сеньора. Привіт, красеню. Святі брейнроти. Чи ви справді сеньора? Познайомимося ближче. Ні, ні, ні. Це ж надто близько. Я не хочу. Я подбаю про це. Бувай. Так, так. Та вона першою почала. Чіплялася тут до мене. Рею, чи ти живий? Я тобі допоможу. Так тобі і треба. А ти куди дивився, га? Перепрошую, Люба. Ага, так тобі і треба.
Brr brr patapim.
Привіт, я прийшов у кіно. Вхід виключно для брейнротів. Доведи, що ти справжній.
Brr brr patapim.
Нема питань. Сила природи. Що це ти робиш? Ого, святі ліани. Я такого не люблю. Лоскітно. То як? Чи ти мені віриш? Так, вже вірю. Проходьте, будь ласка. Приємного перегляду. Ось так би й одразу. Дякую. Чи ти бачив, як він? Агов, дивись, куди миєш. Ми тут стоїмо. Мені спала на думку ідея. Молодець, Рею. О, я вибився з графіку. Бр-бр патапім до ваших послуг. Що це таке? Тихіше, зубаточко, тихіше. Вона не любить чужих. А, не кусайся. Кусається, то я дам їй раду. А це що таке, га? Привіт, я маленька зелена квіточка. О, поглянь, що там. Що? Мій кулак. Ауч! Моє око зів'яло. Балерина капучино.
Чудова вистава. Однак вхід виключно для брейнротів. Гаразд, не віриш мені, то я доведу тобі, що я справжнісінька брейнрот. Аромат свіжозвареної кави.
Mamma mia!
Неймовірний напій. О, фантастика! Прошу, приємного перегляду. А це хто? Балерина капучино. Чи хочеш ковточок капучино? Виявлено Кока-Колу. Збіг сто відсотків. Мені спала на думку ідея. Додамо дещицю ментосу для свіжості. Ні, ця кава ж надто газована. Просто жах. Чао, балерино Колочино. Сюзі! О, Рею, хочеш коли? Чи ти знущаєшся? Рею, зачекай. Тук-тук. Усмішку. Агов, у чому річ? Я прийшов у кіно. Навіть маю квиток. У нашому кінотеатрі фотографування заборонено. Та треба ж таке. Жодних світлин. Ти не пройдеш. Я готовий з тобою посперечатися. Це ти не пройдеш. Поглянь, ти головний порушник усіх правил.
No, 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 no.
Що? Як ти це зняв? Моя репутація. Хвилинку. Знищити компромат. Прошу, ласкаво прошу. Проходьте. Отак, я завжди домагаюся свого. Це наш секретик. Сюзі, чи це ти? Я шпигуніро Голубіро. Добрий день. Чи я можу війти? Я брейнрот. Це ти?
Wait a minute.
Я? Ні-ні-ні. О, поглянь, Сюзі, це ж ти. О, ні. А вже ж, це вона. Поглянь, викопана. Тільки без дзьоба. Так, стовідсоткова подібність. То це ти? Так, а вже ж, це я. То як ти здогадався? Охорона, схопіть цих порушників. Ні, стривайте, це не ми. Чхольсу, пропусти мене. А вже ж, пане. Ха-ха-ха, почнімо гру. Прошу, мій квиток.
Ви є в переліку гостей. Доведіть, що це саме ви. О, рожеві пелюстки. Обожнюю таке. Дякую. Всім дякую. Проходьте. Ова, така філіжанка. Рею, поглянь, хто зайшов до зали. Ось те, що нам потрібне.
Tralelero tralala.
Кінотеатр брейнротів.
Tung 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 sahur.
Ова, чудова компанія.
Bombombini gusini. Bombardiro crocodilo. Brr brr patapim.
Рею, мусимо потрапити всередину. Я вже готовий. Балерина до ваших послуг.
Ballerina cappuccina.
Агов, Сюзі, став платівку. Вже? Зараз хвилинку. О, що тут з музикою? Що тут відбувається? Диджей Сюзі знову з вами, друзі. Так, ловімо ритм. Гаразд, новий танець для балерини. Я так також можу. О, я захопився. Ух, захекався. Хвилинку. Твоя філіжанка порожня. То як, чи я вже можу пройти всередину? Не так швидко. Тобі бракує кави. Що? Ні, це погана ідея. А! Рею? Рею, чи все гаразд? Я вже біжу. Ха-ха-ха, аматори.
Tung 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 sahur.
Привіт. Я хочу пройти в кіно. Сахуру? Так, ти є в списку. Давай мені м'яч. Розіграємо цей удар. Гаразд, він сам напросився. Навіщо було ставити цей трек? Рею, знову? Рею, підводься. Та що ж ти лежиш, наче колода? Наче колода. А вже ж, Рею, мені спала на думку ідея. Ну ж бо, Рею, трясця, ти важкий. Справжній брейнрот. Проходьте, ласкаво просимо. Я Тун-тун-тун Сахур.
Tung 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 sahur.
Зіграємо в бейсбол. Гаразд. Ну ж бо, подавай м'яч.
Впіймав. Ауч! Перепрошую, Рею. Це мій фірмовий бейсбольний удар. Рею, чи ти мене чуєш? А! Анікогісінько, невеличкий перепочинок. О, ні, папараці.
Špijuniro golubiro. Jebeni go.
Чого тобі треба, шпигуне? Ти не пройдеш. Фотографувати заборонено. Поглянь, що маю. Трохи компромату. Це ж я. Слід знищити всі докази. О, дуже цікаво. Питань немає. Проходьте, будь ласка. Дякую. Занадто небезпечно. Що це? Я шпигуніро Голубіро. То що ж, пропускай мене.
What's this?
Стривай, а де твої докази? Ось. Знову ці світлини. Та скільки ж можна? Я ж їх знищив. Проходьте. Так, нам вдалося. Дай п'ять. Прошу, ласкаво просимо.
Surprise! Špijuniro golubiro.
Не так швидко. Це жалюгідна пародія. Два голубіро. Успіхів, Рею. Мені час бігти.
Do caca poo poo.
То і хто ж із вас голубіро? Друзі, чи ви знаєте, хто з них справжній брейнрот? Перший чи другий? Напишіть відповідь у коментарях. Я цього не подарую. Я маю докази. Погляньте.
Oh my God! What the hell?
Все зрозуміло. Ти програв. Рею, хочеш курочки? Я не їм птицю. Ти хто, ага? Привіт, ось мій квиток. Хвилинку. Схоже. Однак я не повірю, доки не доведеш, що ти справжній брейнрот. Поглянь.
Wee.
Nice.
О, ні, я боюся акул, тільки не це.
Trallallero trallallà.
Вхід вільний.
Фух, це було небезпечно.
Tralalero tralala.
Перепрошую. Зараз, хвилинку, я покажу. Я акула, яка готова пірнати. Так, так. Агов, хлопчику. Ова. Така дівчина. Спрацювало. Переходьмо до другого етапу мого плану. Пливи, плавцю, пливи. Чи можна запросити вас на побачення? О, я передумав. Акула, там акула. Де саме? Це не акула. Чудова робота. Що? Хто це? Чи тут хто-небудь є?
Capu capu cappuccino assassino! Assassini!
Ні, не треба. Ось мій квиток. Тільки не вбивай мене. А, квиток. Гаразд. Чи ти є в переліку? Капучино асасіно. Стаканчики з оченятами. Я не вірю, що це ти. То й гаразд, мушу довести. Вас троє, а квиток один. Щось не збігається. То як, чи тепер віриш? То я можу пройти? Так, ласкаво просимо. Рею, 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 чи ти бачив? Агов, про що ти міркуєш? Весь час трощиш свій попкорн. О, це ж чудова ідея. Ходімо, Рею. Капучино асасіно і мій квитчино. Один, два, три. То ти це один. А для кого ще два квитки? Наразі все побачиш на власні очі. Ну ж бо, Сюзі. Хвилинку. Зараз продемонструю свою техніку потроєння особистості. Камінь, ножиці, папір. Оп, стеж за моїм пальцем. А тепер їх два. Цікавий фокус. Я готова. Моя голова. Помилка системи. Що це з ним, га? Чи він має так поводитися? Все, ходімо, Рею. Сигнал вимкнено. Моя лялька. Трясця. Черговий збій у програмі. Доведеться знову перезавантажити всеньку систему.
Готово. Хто це вчинив? Ти? Я? Це він. Ні, це він. Я стежу за вами. Всі системи в нормі. Сюди, повертай! Обережніше. Заходь на приземлення. Смугу відкрито. Приземлилися. Всім службам дякую. Мій квиток. Я прилетів у кіно. Бомбардиро крокодило. Це, напевно, ти. Так, це я. Я тобі не вірю. Я бомбардиро крокодило. Це я, справжнісінький.
Trallallero trallallà.
То я тобі зараз доведу. Лови сувенір від бомбардиро крокодило. Що це таке? Хибна тривога. То тепер ти мені віриш? Так, а вже ж. Проходьте. Ласкаво просимо. Лети, ну ж бо, пильнуй. Прямо, не повертай. Ну ж бо, на мене. Агов, перебирай гвинтами. Хочеш. Все, стоп, м'яке приземлення. Бомбардиро крокодило власною персоною.
You what?
Це він? Так, і наразі я це покажу. Зараз, Рею, я вже вмикаю вентилятори. Летімо. Отак, я справжній бомба... Що відбувається? Сюзі, вимикай, я тебе не чую. Він літає. Бувай. Рею, ти куди? Що ти кажеш? А, зараз вимкну. Тримайся. Все, вимкнула. Рею! Посунься, агов. Чи тобі повилазило? Літак падає. Ловлю тебе, Рею. Ова! Рею, поглянь, ти розчавив його. Молодець. Дай п'ять, Сюзі. Шлях вільний. Ти геній, Рею. Ходімо. Рею, ти. А що тут відбувається? Брейнрот? Дубль десятий. А це хто такі?
Tung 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 Il mio cappello è pieno di bling.
Хто пустив їх на знімальний майданчик?
Il vostro fitto è misterioso.
Звільнено.
Tung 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 sahur.